Вчора мені дуже сподобалася відповідь Усика.
Don't push the horses.
Don't push what?
Horses. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses.
Відсоток досягнення цієї цілі дорівнює нулю.
Спробуй працювати без мотивації.
Викликаємо три сили. Після цього ви починаєте діяти. Уявіть собі, досягнули 100% своєї цілі, 80% вам допомогли зовнішні сили.
Don't push what?
Horses.
Зрозумійте, наскільки вам буде просто доносити свою пропозицію. Тепер ви знаєте як.
Don't push the horses.
Вітаю вас на каналі Iryna Hadzhan Pro LR. Сьогодні ми будемо з вами говорити про досягнення цілей. Я дам вам 100% робочий метод, як досягнути будь-якої вашої цілі, навіть якщо у вас немає мотивації. Отже, поїхали. Вчора мені дуже сподобалася відповідь Усика, коли його запитали про мотивацію. Що тебе мотивує? На що він відповів?
Що таке мотивація? Це дисципліна. Інколи треба себе змушувати. От дехто каже, у мене нема мотивації. З мотивацією може працювати кожен дурень, а ти спробуй працювати без мотивації.
У мене немає мотивації, я притримуюсь дисципліни. Мене нічого не мотивує зранку вставати і йти на дощ, в холод і бігати, займатися фізичною підготовкою в 6 ранку. Але у мене є дисципліна, я не думаю, у мене є мотивація чи немає її, я просто йду і роблю. Людина без мотивації, яка робить якісь кроки у напрямку досягнення своєї цілі, навіть неправильні кроки, має шанси її досягнути. Але вмотивована людина, яка хоче щось робити, але нічого не робить, ніколи свої цілі не досягне. Отже, мотивація не настільки важлива, важливі дії. Надіюсь, ви не думаєте, що ми з вами живемо у вакуумі і ні на що не впливаємо. Будь-які наші дії впливають на цей світ, і цей світ впливає на нас. І навіть якщо ми нічого не робимо, ми теж впливаємо. Але якщо ми діємо, ми автоматично викликаємо три сили: силу протидії, силу підтримки і нейтральну силу взаємодії. Тобто, якщо ми щось робимо, ми автоматично викликаємо силу протидії. Згадайте закон Ньютона, здається, третій закон. На будь-яку дію є сила протидії. І завжди будуть люди, які вас не будуть підтримувати, завжди будуть обставини, які будуть проти вас. Ось це і є сила протидії. Наступна сила – сила підтримки. Завжди будуть люди і обставини, які будуть вам допомагати. І третя сила – сила взаємодії. Завжди будуть нейтральні якісь обставини, нейтральні люди, які і не на вашій стороні, і не проти вас. Наприклад, чоловік хоче їхати в гори, на лижах кататись, так, в холодну якусь країну, і він пропонує жінці поїхати з нею. Жінка проти, сила протидії, так? Не факт, але в нашому прикладі, коли жінка проти, вона хоче на море, вона хоче в сонячну країну. Але діти почули цю розмову, і з'явилася сила підтримки. Діти хочуть їхати з татом в гори. Вони щасливі, ура, ура, ми їдемо в гори, так? Але жінка все ж таки проти. Що повинен зробити батько? У них в сім'ї ще є батьки, так, які просто спостерігають за цією ситуацією. Це і є якраз нейтральна сила. Їм все рівно, чи вони поїдуть на море, чи в гори. Але коли тато перетягне на свою сторону батьків своєї дружини, тоді дуже великі шанси, що дружина погодиться і вони все ж таки поїдуть в гори, так як він і хотів. Тому не потрібно спорити з дружиною і заставляти їхати її в гори, коли вона хоче на море. Просто потрібно заручитися підтримкою нейтральних сил, і тоді великі шанси досягнення вашої цілі. Отже, підсумуємо. Коли у нас є ціль і ми хочемо діяти, нам не потрібно діяти одразу. Спочатку нам потрібно врахувати три сили. Сили підтримки, сили протидії і нейтральні сили. І пам'ятати так, що нам не потрібно боротися із силами протидії, нам потрібно перетягнути на свою сторону нейтральні сили. Тоді наша ціль досягнеться дуже швидко. Наступною умовою для досягнення цілі є правильно поставлений намір. Що таке намір? Намір – це не те, що ви демонструєте, це те, чого ви дійсно хочете. І щоб досягнути цілі, вам потрібна узгодженість між вашим раціональним мозком і підсвідомістю. Якщо немає цієї узгодженості, то відсоток досягнення цієї цілі дорівнює нулю. Тому дуже важливо не просто поставити ціль, а знати свій намір. Наприклад, ви хочете заробляти, так? Але ви не можете поставити своїм наміром заробіток, тому що ви не несете ніякої користі для світу. Але коли ви, наприклад, хороший вчитель, так? Але все ж таки ваша ціль – заробіток, то ваш намір буде дати людям освіту, навчити людей і завдяки цьому отримати заробіток. Відчуйте різницю у поставленому намірі. Навчати людей і завдяки цьому заробляти. Чи заробляти на навчанні.
Де буде правильний намір? Звичайно, в тому, що ви навчаєте, а не в тому, що ви заробляєте. Заробіток – це вже побічний ефект. Спочатку ви даєте людям користь, і весь всесвіт працює на те, щоб ви здійснили свій намір. Дуже небезпечно буде поставити ваш намір неправильно, тому що це буде впливати на ваше мислення і на ваші дії. Ви будете думати більше про гроші, ніж про користь, яку ви несете людям, тому ставте намір так, як потрібно. Отже, давайте уявимо, ви поставили правильний намір, який діє на благо Всесвіту і на благо вам. Так? Тоді, що ми потрібні наступне зробити, щоб досягнути нашої цілі? Ми повинні оцінити зовнішні обставини, зовнішні сили, як вони діють на нас, чи на нашу користь, чи вони діють проти нас. Перед тим, як діяти, ми оцінюємо не лише те, що ми можемо, але й обставини, які складаються навколо нас. Оцінюємо обстановку, скажімо так. Щоб ви краще розуміли, наведу вам приклад. Уявіть собі, ви сидите в лодці і гребете проти течії 24/7. Ви пливете, ви втомилися, але ви стоїте на місці. Друга ситуація. Ваш друг сидить у лодці і взагалі нічого не робить. Він не гребе, він просто зловив не ту течію, куди він хотів, і вона його віднесла зовсім в інше місце. І третя ситуація. Коли людина сидить у лодці, вона не гребе постійно, так як ви. Вона тільки деколи гребе, щоб зловити правильну течію, і вона її автоматично віднесе туди, куди вона хотіла. І далі ця течія вже можна і не гребсти, винесе цю людину в місце призначення, туди, куди вона хотіла попасти. Отже, сили протидії зроблять роботу замість цієї людини. В першій ситуації ви 100% віддали свою енергію і не досягнули результату. В другій ситуації ви взагалі не віддавали ніякої енергії, ви нічого не робили і ви нічого не досягнули. І третя ситуація найкраща. Ви потратили лише 20% свого часу, своєї енергії і досягнули 100% своєї цілі. А 80% вам допомогли зовнішні сили. Течія вам допомогла, вітер, так ви оцінили правильно, ви тільки трошечки гребли, а ціль досягнена. Ось так працюють зовнішні сили, тому дуже важливо їх оцінити перед тим, як ви дієте. Але як вам оцінити ці зовнішні сили, так? Як дізнатися, що вони працюють на вашу користь? Дуже просто. Вам потрібно відповісти на три запитання. Перше запитання. Чи правильний час зараз діяти? Друге запитання. Чи в правильному я зараз місці, щоб діяти і досягати моєї цілі? І третє запитання. Чи складаються зовнішні обставини на мою користь? Отже, давайте розберемо детальніше.
В першій ситуації візьмемо, наприклад, знову ж таки, були лодки, давайте рибака. <laughs> Рибак на озері. Чи правильно він оцінив час, так? Чи він просто прийшов в обід, коли риба не клює, ми знаємо, риба клює зранку і ввечері, він прийшов в обід ловити рибу. Неважливо, скільки в нього удочок, як він буде старатися, він не зловить нічого. Друге, оцінити місце. Взагалі він повинен розуміти, чи в цьому ставку є риба, чи це підходяще місце, чи там вже хтось зловив щось, чи він буде першим, чи це він повинен випробовувати. Отже, він повинен знати, куди він йде, так? В правильний час, в правильне місце. І третє, чи складаються обставини на його користь, чи правильний вітер, чи правильна погода, так? Чи ніхто не буде заважати, чи ніхто не буде ходити по дорозі і кричати там біля нього, як кажуть, риба боїться звуків. Тому він повинен оцінити зовнішні обставини, які від нього не залежать. Він може вибрати час, він може вибрати сам місце, але зовнішні обставини від нього не залежать, він їх обирає. Якщо вони несприятливі, просто він не досягне своєї цілі. От. І якщо на цих три запитання ви відповіли так, ви в правильний час, в правильному місці, і зовнішні обставини діють на вашу користь, ви гарантовано досягнете вашої цілі. І давайте знову ж таки підсумуємо цей пункт. Щоб досягнути вашої цілі, ви повинні правильно поставити намір і наступне – оцінити зовнішній фактор. Як він впливає на вашу користь чи діє проти вас. Якщо він діє на вашу користь і намір поставлений правильно, аж тоді ви можете складати ваш план дій, враховуючи ваш намір, зовнішні обставини і дії, які ви маєте зробити. І аж після цього ви починаєте діяти, щоб гарантовано досягнути вашої цілі і результатів. Оскільки наш канал не про риболовлю, давайте візьмемо приклад якийсь ближчий до бізнесу. Давайте уявимо, що у вас є бізнес-пропозиція і ви хочете донести її до вашого клієнта. Отже, що ви повинні зробити? Перш за все, правильно поставити ваш намір. Вашим наміром не буде заробити кошти на потенційному клієнтові, так? Як ми вже казали, намір має бути корисним для світу, для людей, не тільки для вас, так? Тому ваш намір буде донести вашу супербізнес-пропозицію до вашого клієнта, можливо, його навчити, а тоді на цьому заробити кошти.
Отже, поставили намір донести бізнес-пропозицію до вашого клієнта. Далі, наступне, що ми повинні зробити – оцінити зовнішні сили. Вони діють на вашу користь чи вони йдуть проти вас. Перше запитання, яке ви задаєте собі, чи правильний зараз час для вашої пропозиції? Наприклад, ви пропонуєте свою пропозицію людині в кінці місяця, коли вона вже потратила свій дохід і не має можливості слухати вас, тому що вона послухає, але якби вона не буде мати гроші, щоб інвестувати в вашу бізнес-пропозицію. Або, наприклад, ви вирішили поговорити вночі, коли людина спить. Це взагалі не підходящий варіант, правильно? Тому ми оцінюємо, коли найкращий час, щоб донести вашу пропозицію до людини. Наступне питання, яке ви задаєте, чи правильне це місце? Це може бути, наприклад, тихе, спокійне кафе, де людина буде розслаблена і вона буде така невимушена атмосфера, і людина буде вас слухати. Або це може бути нічний клуб, де гучна музика і взагалі там треба кричати, ніхто вас чути не буде. Тому вибираємо правильне місце. Або це якийсь офіс, так? Ну, далі ви самі розумієте, де вам доносити вашу пропозицію. Оцініть свою особисту ситуацію. Наступне, третє запитання, яке ви маєте оцінити, це будуть зовнішні фактори, чи вони діють на вашу користь, чи проти вас. Наприклад, ви обрали правильний час, правильне місце, але людина не може вас слухати, тому що зовнішні обставини діють проти вас, бо їй просто болить голова. Людина не має фізичного здоров'я і бажання вас вислухати. І, в принципі, людина нейтральна. Але в даній ситуації ви не досягнете свого результату, тому що зовнішні обставини проти вас. А щоб обставини були на вашу користь, ви можете оцінити, наскільки людина, наприклад, якщо ви пропонуєте якісь продукти для здоров'я, так, ви повинні оцінити, а можливо, вже є якісь фактори, які діють на вашу користь. Можливо, людина вже давно цікавиться нутриціологією, вона веде здоровий спосіб життя. Ви розумієте, наскільки вам буде просто доносити свою пропозицію. Зовнішній фактор – це не тільки які обставини з даною людиною, це навіть і вибір цієї людини, кому ви доносите цю пропозицію. Тому що є дуже складні варіанти, так, коли ви вибираєте людину, яка взагалі далека від здорового способу життя, і ви її починаєте зараз переконувати, що вона повинна перестати, скажімо так, пити, курити, вживати щось, дбати про своє здоров'я. Це дуже складний варіант. Тут зовнішні фактори працюють проти вас.
І в такому випадку ціль, ну, дуже мала гарантія, що ви досягнете своєї цілі. Отже, ви оцінюєте, підсумуємо, правильний час, правильне місце і зовнішній фактор. І тому гарантовано досягаєте своєї цілі. Я надіюсь, ця інформація вам допоможе. Ви розглянете якісь свої приклади зі свого життя, можете написати в коментарях, з чим ви згідні, з чим ви не згідні, можливо, ви вже щось спробували, у вас є вже якийсь досвід. Було б дуже корисно, якби ви ним поділилися в коментарях, інші люди почитають і зроблять свої висновки. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно, я буду намагатися виходити сюди частіше, але для цього мені, особливо на початку, потрібна ваша підтримка. Тому підписуйтесь, лайкайте, залишайте свої коментарі. Всього вам доброго і бажаю вам 100% досягнути усіх ваших цілей. Тепер ви знаєте як.